Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати рисовий суп із скумбрією в томаті. Дуже простий рецепт і на додачу до всього дуже смачний, тож рекомендую спробувати. Виходить так, що генеральним спонсором сьогоднішнього відео є ДТЕК. Дякую, що відремонтували світло і в мене була змога записати, змонтувати та викласти це відео. Тож на цій позитивній ноті переходимо до приготування. Для сьогоднішнього супу нам потрібно буде наступне: рибні консерви. Я взяв скумбрію в томаті, але можна взяти любу рибу, головне, щоб вона була в томаті. По рецепту 250 грамів, але в магазині були тільки по 200, тож я взяв дві баночки і не пошкодував. Рис 100 грамів, картопля 180 грамів, середня морквина, маленька цибуля ріпчаста, 1-2 лаврових листочки, томатна паста 1,5 столові ложки, 3-4 горошини перцю запашного, сіль, перець мелений та води 2 літри або до повної кастрюлі. На початках все треба нарізати. Чистимо моркву. Тремо її на великій тертці. Чистимо цибулю. Ріжемо її кубиками. Переходимо до останнього, що треба підготувати, це картопля. Чистимо її. Поки я чистю картоплю, хотів поділитися новинами каналу. Я додав можливість підтримати гривнею. Мінімальна сума донату 5 гривень. Якщо є бажання, то можна це зробити, перейшовши за QR-кодом або по посиланню в описі під відео. Наперед дякую вам за підтримку у ці буремні часи. Тепер нарізаємо картоплю середніми шматочками. Поки я швидко це роблю, хотів вас запитати, чи потрібно в описі до відео розписувати весь рецепт, чи достатньо тільки інгредієнти. Поділися своєю думкою в коментарях. Ну от і вся наша робота з приготування супу майже закінчена. Засипаємо все, що підготували до кастрюлі: картоплю, цибулю, моркву, промитий рис, лавровий лист, запашний перець горошком, сіль. Заливаємо водою. Ставимо кастрюлю на вогонь і варимо суп при невеликому кипінні 20 хвилин, щоб рис та картопля стали м'якими. Додаємо наші консерви до супу, а також томатну пасту. Перемішуємо та варимо суп ще 5 хвилин. За бажанням можете додати чорний мелений перець. Готовому супу даємо настоятися під кришкою 10 хвилин. От і все. Наш дуже простий рецепт супу готовий. Смачного! Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати свій коментар. До наступного понеділка!